Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку mr. Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за шлях мечника. З тебе підписочка, вподобаєчка, а я тобі зараз все по полочках відповідно розкладу. Отже, друзі, розпочався, буквально щойно розпочався шлях мечника, і що ми тут бачимо? Що у нас добавили Леонардо і добавили душу. За самого Леонардо аж 80 тисяч хочуть, а за душу його 50 тисяч, це тільки за останню нагороду. Що потрібно робити? Відповідно, отримувати спорядження і призивати героїв. Нажимаємо інформацію і дивимося, що у нас тут незмінно 4,5 тисячі, за червоні 1800, за темні уламочки 750 і за сині 300 очків. За зелений у нас, здається, 3 очка всього-навсього. І плюс додатково можна фармити. Давайте я вже зробив підрахунки і зараз вам все розповім. Найперше ми бачимо, що щоб забрати або душу в кінці, або відповідно героя, нам потрібно забрати ключик. Один на душу, один на героя, якщо ви плануєте забрати одне і інше. Спершу нам потрібно дійти до ключика. Тут, відповідно, вибираємо любу нагороду, далі йдемо до ключика, без різниці, як ви будете йти. Тут кількість балів для ключика, для першого 4750 потрібно для цього. Для другого ключика плюс 5000. Це якщо ви надумали забирати дві нагороди, якщо у вас все чудово. Зараз я все вам розповім, чи ви зможете забрати, чи ні. Добре. Розглядаємо перший сценарій, що ви хочете забрати лише героя, можливо, у вас немає уламочків. Скільки потрібно, щоб пройти ось так по лівій стороні і, відповідно, забрати Леонардо? Так потрібно назбирати 97 750 балів піци, щоб забрати Леонардо. Плюс, відповідно, 4750, щоб забрати ось цей ключик. Я окремо рахував ось це і окремо рахував ключик. Скільки потрібно уламочків, щоб забрати Леонардо? Потрібно 23 сакрали з копійками там забрати, тобто 23 сакрали, можливо, ще якийсь один там червоненький. Ну, 23 сакрали відкриваєте, і у вас є Леонардо. Там чуть-чуть ще залишиться, я думаю, якоюсь інакшою. Або 24 відкриєте сакрали. Буде у вас зайві бали. Ну, ви зрозуміли. Загалом на Лео потрібно 97 750, плюс, відповідно, ключик. Якщо у вас Леонардо є, так само як в мене, і ви будете забирати лише душу, знову ж таки, ми йдемо до першого ключика, йдемо по правій стороні до кінця і забираємо на нього душу. В такому випадку нам потрібно назбирати на душу, ось сюди, щоб дійти, 77 750 балів, плюс, відповідно, 4750 перший ключик. В такому випадку потрібно буде на душу 18 сакралів відкрити. 18 сакралів, забрати ключик і забрати, відповідно, душу. Якщо ви хочете забрати одне і інше, то вам, відповідно, потрібно забрати перший ключик, забрати другий ключик, а потім піти по боках і позабирати і Леонардо, і його душу. В такому випадку потрібно буде відкрити 41 сакральчик. Ну, відповідно, якщо у вас є тільки сакрали, ви хочете тільки їх відкривати. Якщо ми зайдемо на інформацію, то бачимо, що сакрали найвигідніше відкривати, ніякого плюс 50, плюс 100% на інші уламочки не дали. Пам'ятаємо, що на душу Рафа було плюс 50% за червоні, і їх було тоді саме вигідно відкривати, того що сакральчики ми могли зберегти на цю подію. Зрозуміли. В загальному 41 сакрал, в принципі, як і я орієнтовно говорив, що треба буде 40 сакральчиків, це ми робили підрахунок 45 на героя і 15 на душу, ну, воно приблизно так і вийшло. Говорив 40, вийшло 41 сакральчик. Далі, друзі, якщо ви хочете щось забрати, ну, давайте розглядаємо простий варіант. Ви хочете забрати Леонардо, у вас на душу немає, але у вас і немає кількості сакралів, та кількості уламочків. Бо можна не тільки сакрали відкривати, а й всі уламочки. Але Лео 23 сакрали коштує. Так? Якщо у вас не вистачає, ви можете йти і ще щось фармити. Дослідника підземель. Що найефективніше фармити, якщо у вас приблизна ситуація по рубінах, як в мене, 1000 рубінів, це не дуже багато, це дуже мало. Найвигідніше, друзі, зараз буде фармити тимчасове підземелля. Третій рівень за 8 енки. Чому? Того, що тут не випадає пиво. От ми заходимо на третій рівень і йдемо фармити третій рівень. Не випадає пиво, найефективніше співвідношення буде у вас затраченої енергії до отриманих балів піци, але є нюанс. Ви всі шмотки продасте. Ви всі шмотки продасте і у вас не буде. Тому, якщо ви ще хочете, можливо, щось підфармити і щось забрати, можете йти на 20 рівень, якщо він у вас досить швидко фармиться. Ну, в мене фармиться за 8 секунд. Можете йти на 20 рівень. Я на 20 рівні забирав, відповідно, душу на Рафа. Якщо ми подивимось в турніри, так, у нас зараз іде турнір крижаного голема, ще є один день. Ви можете піти на 20-го голема і забрати ось тут ще додатково нагороди, щоб не просто піти і злити енку, відповідно, на 20-му шредері і нічого не залишити, ви зможете піти на 20-го крижаного голема і зможете тут ще додатково нафармити собі додаткові нагороди. Так?
Відповідно, за бліц-турнір Диявола пустелі нам нічого не дають, ну, бали піци ми не зможемо забирати. А ось так ви зможете, маючи певну кількість ресурсу на власному аккаунті, ви вже дивитесь самі. Моя кількість уламочків ось така. Я буду відкривати сакральчики, червоні я буду тримати під X2, і войдиків в мене всього 8 штучок, тому, відповідно, немає сенсу їх відкривати. Буду також, напевно, під якийсь X2 збирати. Буду відкривати тільки сакральчики, а далі буду дивитися, що у мене вийде. Звісно, друзі, сьогодні у нас буде два стрімчики, буде четвер і п'ятниця, два стрімчики. Будемо робити відкриття уламочків. Початок сьогоднішнього стрімчика і завтрашнього о 18:00 орієнтовно. І, відповідно, будемо відкривати. Так що залишай заявочки в особисті в телеграмчик, всіх обов'язково відкриємо. А в мене на цьому все. В тебе підписочка, вподобаєчка, а зустрінемось вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.